Я маю мрію разом з птахами полетіти у вирій, де світить сонце, немає турбот, а не шити на промки, що безвольний робот.
Кирило Яценко з російського полону до України повернувся 5 лютого. Саме в російській неволі, каже, і почав писати вірші. Нині записує їх у студії, аби передати до музею Другої світової війни у Києві.
Там буде виставка, присвячена долі наших військовополонених. І от туди, там хто надає щось, що привіз з полону, хто там стяжки, хто мішок, на якому він їхав. Ну, щось з полону, як взагалі там було, якраз для музею. От я вирішив вірші. Відчай – то отрута, сили бережи, вони знадобляться в нашій боротьбі.
Ці вірші на папір поклав, коли повернувся додому, розповідає Кирило. Творчість в умовах несвободи допомагала триматися, пережити полон.
Нам забороняли, звичайно, спілкування тільки російською і бувало і покарання, якщо спілкуєшся українською. Дуже це не любили. А ми тихенько, так у нас був барак, то можна було десь в кутку сховатися і спілкуватися.
І співали гімн УПА разом?
Да, тихенько. Це ти знаходиш щось, щоб себе підтримати. Мені так батько написав у листі, що знайди можливість надати сенс кожному дню і зберегти здоров'я. Я по цим інструкціям весь мій полон і намагався пройти.
Кирило киянин з перших днів повномасштабної війни вступив до ТРО. Служив, розповідає, бойовим медиком взводу.
Було 22, коли прийшов, да, 25 числа, ще лютого 22-го. Ну, взагалі не стояло питання, чи піду я добровольцем, чи ні. Я одразу ще 23-го якраз зайшов до батьків і сказав, що ви розумієте, якщо почнеться повномасштабна, то я одразу добровольцем в перших лавах піду. І ви ніяк не зможете мене відмовити.
До російського полону боєць потрапив влітку 22-го на Харківщині під Дергачами. Його тіло, розповідає, і досі вкрито цятками від електрошокера.
Я от повернувся в цяточку від шокера, побиття гумовими кийками, кулаками, ногами, руками. Шмагали хлопців ременем, тортури з струмом, це тапік, це шокери, це топили водою, це мішки, це та багато всього. Це ФСБри приїздили і просто на нас їх новачки практикувалися. Ну і реально, ти заходиш в палатку, тебе роздягають, прив'язують до табурки, примотують скотчем, обливають водою, і тапік, починається весілля, там їх п'ятеро, і вони практикуються. Такий от допит.
Вже місяць Кирило вдома. Суспільному показує виданий у центрі реінтеграції паспорт, військовий квиток та посвідчення учасника бойових дій.
Коли я повернувся, я був трохи інший, це все завдяки місяцю реабілітації. Я і від'ївся, вухо знов пробив, бо в мене там раніше була серьга. Да, бо хочеться бачити в зеркалі не того, хто ти повернувся, ким ти повернувся. Не хочеш взагалі жодних згадок про те, який ти був в полоні. Тому ти змінюєш усе в собі.
За місяць реабілітації Кирило встиг і до тату-салону сходити. На правій руці два нових малюнки.
Візерунок український традиційний, який розриває Колючий дріт просто розриває вщент. І напис «Не забувай». Соняшник – улюблена квітка матері. І от знайшов чудову дівчину-майстрину, подивився її роботи, написав, вона змогла <laughs> прийняти в той же день, і я одразу вирушив до Вінниці.
Він ще не встиг, але вже напланував багато зустрічей з друзями. Найближчим часом, каже, повертатиметься до Києва, продовжити лікування, подолати наслідки російських тортур. Ольга Орел, Дмитро Буднюк, Суспільне новини Вінниччина.